У тебе інша історія. Чи можеш ти розказати про те, що було 2, 3, 4 роки назад, коли ти розпочинав? Я знаю, що ця історія не типова, тобто ти зайшов так не знизу вверх, а трошки збоку в цей бізнес. Розкажи, да? Зараз круті результати, ми це зрозуміли. А з чого починав?
Да, правильно те, що Міша сказав, що історія така досить нецікава, стандартна, нестандартна. Да. Якщо так брати, то десь якраз 3 роки назад я зайшов в партнерство, саме вже в діючу агенцію, от якраз Вдало. Вдало взагалі воно на ринку з 2017 року, воно не мною було засновано, у мене є такий прекрасний партнер Роман, да, який є більш, можна сказати, і старший віком, і досвідченіший в бізнесі. Да. У нас така класна з ним вийшла зв'язка в партнерстві, коли є класний вчитель і є класний учень. Да. Я в своєму даному випадку був як класний учень, да, він як класний наставник. Вот, а взагалі попав я вдало, до цього займався продажами, да.